Користуватися програмою Excel. Зазвичай, коли ви відкриваєте нове вікно в Excel, воно виглядає ось так. Тобто, у нас є стовпці і рядки. Відповідно, кожен рядочок має свою нумерацію і кожен стовпець має своє позначення. Для зручності я трішки зміню масштаб, наближу. Це можна робити в правому нижньому кутку або зближуючи безпосередньо. Кожна клітиночка відповідає певному стовпцю і певному рядку. Наприклад, зараз в мене стоїть клітинка на C2, і це у нас відображається зліва зверху. Для того, щоб побачити вміст, який є в клітинці, іноді клітинки недостатньо, тому що вона не є достатньо великою, хоча ми можемо змінювати розмір стовпця, змінювати цю клітинку, але все одно, якщо в ній дуже багато інформації, всю інформацію ми можемо побачити зверху у строці, яка йде зразу над робочим аркушем, поле формул називається. Тут може бути текст, формули, числа, будь-що. Ви можете його також збільшувати для того, щоб було вам краще видно, що в ній написано. От для того, щоб ввести інформацію в клітинку, ви можете безпосередньо вводити в ній, можете вводити в цьому полі, не принципово. Можемо вписувати числа, можемо вписувати текст і навіть вставляти картинки через меню «Вставка». Але зазвичай Excel використовують для розрахунків в більшості. Хоча це також просто інструмент, і ми повинні розуміти, що деякі люди його використовують для розрахунків, для полегшення, деякі, наприклад, як записник, блокнот, або для того, щоб подавати в зручному вигляді якусь інформацію. Наприклад, різні виставляти рахунки, звіти і так далі. І навіть у тих же ж рахунках у нас може бути, наприклад, перелік товарів, коли ми виставляємо рахунок клієнту. У нас може бути, наприклад, тарілка, чашка, наприклад, ложка. Ось у нас є три товари. Ми перейменували три клітиночки. Бачите, кожна клітинка має свою адресу, ця знаходиться в B4, ця в B5, ця в B6. Відповідно, навпроти ми можемо вказати її ціну. Наприклад, тарілка у нас коштує 100 гривень, чашка коштує 50 гривень, ложка коштує 20 гривень.
От, у нас вже є певна табличка, яку ми створили з нуля фактично, в якій є вказана інформація про ціни і про товар. Тут ми можемо, наприклад, позначити позиції 1, 2, 3, наприклад. Тоді давайте приберемо ось цю клітиночку зверху. Можна нажати Delete, можна відкрити її і видалити або щось, наприклад, редагувати. В даному випадку ми видаляємо, нажимаємо Enter. Ось, і в нас є список товарів, є номера позицій і є їхня ціна. Зазвичай в табличках роблять позначення стовпців. Наприклад, у нас є тут товари, ми так і пишемо зверху товар. Нажимаємо на клітинку праворуч. Можемо нажимати як і мишкою, так і переміщати стрілочками на клавіатурі. Для швидкого користування іноді так буває зручніше. Тут пишемо ціна і тут пишемо, наприклад, позиція. От у нас є вже така нескладна таблиця, в якій є у нас три стовпця А, Б і С. В кожному є якісь дані. От, наприклад, нам вже цих двох стовпців не треба, двох рядків. Тоді ми можемо їх виділити. Просто зажимаємо 2, нажимаємо праву кнопку мишки і видаляємо. От, і в нас вони ніби зникли, але попередні перемістилися на їхні місця. І зверніть увагу, що інформація залишилась, але їхня адреса змінилась. Тоді, наприклад, у нас є ось такий рахунок, який ми виписали нашому уявному клієнту, і нам потрібно знати суму цих всіх товарів. Що можна зробити? Ми можемо цю суму виписати в будь-яку клітиночку. Наприклад, вибираємо через одну вниз, пишемо тут, наприклад, сума. Отут ми вписали текст. А тут ми можемо вписати, скільки це буде. Можемо порахувати 100 плюс 50 плюс 20, разом вийде 170. Вписуємо 170. Ось, і в нас є вже такий невеличкий рахунок. Ось. Але, щоб не рахувати це вручну, ми можемо це автоматизувати. Як це зробити?
Якщо ви хочете, щоб Excel вам рахував автоматично любу формулу, ви можете зробити таким чином. Кожного разу, коли ви натискаєте ось такий символ дорівнює, автоматично активовується формула. Тобто після дорівнює Excel починає розуміти, що ви хочете зробити якийсь розрахунок. Це може бути будь-що. Наприклад, приклад. Беремо ж ті ж числа. У нас є тарілка 100 гривень, чашка 50 гривень і ложка 20 гривень. Ось ми вписали дорівнює і Excel, нажимаємо Enter, порахував, що у нас буде 170. Нажимаємо, щоб редагувати, двічі клацаємо на цю клавішу або нажимаємо F2. Якщо ми видалимо дорівнює, Excel буде розуміти це як текст. Тому що у нас немає цього знаку, відповідно він думає, що це просто текст, не розрахунок. Тоді ми побачимо повністю, що вписано. Якщо ми нажимаємо дорівнює, він розуміє це як початок якогось розрахунку. Ось. Що можна ще зробити? Якщо, наприклад, ми змінимо в даній табличці тарілку, наприклад, ціну на 110, у нас має бути загальна сума 180, але ми порахували вручну. Для того, щоб це змінювалося автоматично, без нашого перерахунку вручну, ми можемо замість в цій формулі, де ми вписали суму в клітинці C6, ми можемо замість чисел оцих, які ми побачили тут, вказати їхні адреси. Тобто замість 110 ми вказуємо C2. Ми можемо прописувати це як і вручну англійськими буквами C2, і він буде бачити це як адресу. Вона підсвітилась кольором, як ви бачите. Нажимаємо Enter, маємо 180, та ж сама сума. Якщо ми змінимо тепер, наприклад, оце число на 115, у нас і змінилася загальна сума. Стала 185. Відповідно, замість наступних чисел ми також можемо підставити їхні адреси. Щоб не вводити вручну, ви можете просто клацнути, коли у вас тут стоїть вказівник, наприклад, де вам потрібно ввести якусь адресу, ви можете просто безпосередньо клацнути на клітинку.
Потім переходимо назад до меню і замість цього числа вписуємо третє значення. Ось бачите, вони у нас всі тепер підсвітились. Excel нам показує голубим кольором голубу клітиночку, червоним червону і фіолетовим фіолетову. Нажимаємо Enter, і у нас є 185. І тепер ми можемо змінювати любе число. Наприклад, замість 20 у нас буде ціна 35. Ось сума загальна змінилась так само. Так воно працює. Ось це елементарно, як працює Excel, як працюють формули від тексту. Якщо у нас назва дуже довга буде, наприклад, тарілка для першого. Бачите, в нас не вистачає клітиночки, щоб показати весь текст. Що можна зробити? Можна розтягнути стовпець B, наприклад, на границі між C і B ми можемо зажати клавішу ліво і розтягнути його. І у нас таким чином поміститься. Якщо ви хочете зекономити місце, ви можете зменшити. Тобто текст у вас звідти нікуди не пропадає, але щоб його повністю переглянути, ви можете нажати на клавішу на клітиночку B2, і в верхньому меню ви побачите ось тут текст нашої клітинки. Ось так воно працює. Тут показано у нас розрахунок елементарної формули. Тобто ми вручну вводили від C2 до C4, як бачите, кожну прописали окремо. Є інший шлях. Excel має можливість вставляти формули. В Excel вже є передбачено дуже велика кількість формул для дуже багатьох видів професій, діяльності, наук і так далі. Наприклад, одна з самих елементарних формул – формула сума. Вона є як на англійській мові, або в нашому випадку Excel російськомовний, вона є на російській мові, тобто в двох варіаціях. В англійській мові вона виглядає, наприклад, ось так, а в російській вона у нас буде ось так виглядати. Ось. Тут нам пропонує декілька варіантів. Вибираємо оцю сам першу суму. І після того, коли ми нажали формулу, воно відкриває дужку. Внизу у нас є підказка, вписано, що потрібно позначити числа. Тобто числа, які ми будемо, адреси числа, які ми будемо додавати. Що ми можемо зробити? Ми можемо знову ж таки прописати кожне це окремо, або ми можемо просто затиснути лівою клавішею миші клітинку C2 і протягнути її до клітинки C4. Ось, і Excel показує нам таке скорочення, тобто від C2 до C4 він виділяє цей діапазон. І після того потрібно закривати дужку, коли ми закінчимо якусь певну формулу.
Ось ми закінчили формулу, закрили дужку, нажимаємо Enter, маємо той самий результат. Тобто нам вже не потрібно прописувати кожну клітиночку окремо, якщо у нас, наприклад, буде 20 позицій, а просто протягнути весь рядочок. Ось це одна з самих елементарних формул. Ось так працює взагалі розрахунки, тобто це може бути ділення, множення, середнє число, мінімальне, максимальне, тобто варіантів дуже багато. Ось так воно відбувається, тобто текст, числа і можна навіть вставляти картиночки за потреби. Зверху у нас тут є така панель, це панель інструментів. Тут ви можете налаштовувати формати тексту, міняти, тобто розмір, шрифт, заливку клітинок, кольори, розміщення. А внизу у нас ви можете побачити листи. Ось внизу зліва. Лист в даному випадку, якщо ми відкриваємо нову сторінку, в нас завжди один. Якщо ви будете відкривати якийсь файл, якщо вам вже хтось його надіслав, часто буває таке, що коли люди, наприклад, роблять якісь розрахунки, кожну таблицю роблять на окремих листах для зручності користування. Наприклад, в нас тут є ось така табличка. Ми можемо внизу зліва у нас нажати на плюсик і відкрити новий лист. У мене він нажався лист 6, тому що я вже створював раніше. У вас буде лист 2, лист 3 і так по порядку. Ці листи ми можемо перейменовувати, в принципі. Двічі класно, ти можете написати, наприклад, на українській мові аркуш 2, наприклад. А цей ми перейменуємо в аркуш 1. От. Далі, які такі функції дуже, можна сказати, основні, популярні. Для того, щоб ви могли, наприклад, щось редагувати, копіювати, ви можете завжди виділяти або одну клітинку. Наприклад, я можу взяти клітинку C4, нажимаю Command-C або Ctrl-C на MacBook чи на Windows. В даному випадку в мене MacBook. Нажимаю Command-C або Ctrl-C, і вона починає світитись ось таким от бігущою такою строкою, і це означає, що вона у нас виділена, скопійована. От, отут виділена, а це, бачите, далі крутиться, тобто вона є ще й скопійована в буфері. Заходимо на аркуш 2, наприклад, або на сусіднє поле. Отут ви можете тут нажати тоді Ctrl-V або Command-V і вставити це число.
Можете виділити цілу табличку, скопіювати Ctrl-C, зайти, наприклад, на інший аркуш або іншу табличку, вибрати любу точку, де ви хочете її вставити, нажимаєте Ctrl-V, і у вас скопіювалася повністю табличка навіть із формулами. Ось як ми відкриємо, ми побачимо тут, що у нас є формули. От. Таким чином, у нас вже є два аркуші з двома таблицями. Тепер у нас є тут оригінальний, наприклад, рахунок, а в наступному ми хочемо порахувати, наприклад, інші ціни. І ми вже тоді собі зберегли нашу першу табличку з першими цінами. Це 35 я видалю. Щоб видалити, просто виділяєте клітинку, нажимаєте Delete або Backspace. Можна, наприклад, нажати F2 і видалити якесь одне число, наприклад. Тут я видаляю повністю. Ось, і у нас є дві таблички вже на двох аркушах. Як бачите, я внизу перемикаюся між ними, внизу зліва. От, і я вибрав другу табличку, і я міняю, наприклад, тут ціни. У нас буде чашка коштувати 64 гривні, ложка 38 гривень і тарілка 120. У нас виходить сума 222 гривні. А на попередньому аркуші у нас збереглися попередні ціни. Ось. Хоча формули все працює так само, тільки в наступній табличці ми вже підставили інші числа. Також кожну табличку ви можете змінювати по вигляду. Звичайно, вам може бути незручно, наприклад, вас не видно тут повністю тексту, ви можете розтягнути, наприклад, цю табличку. Ви можете двічі клацнути просто на границю між E і D, наприклад, в даному випадку, і у вас вона автоматично розтягнеться так, щоб показати весь текст. Якщо ми, наприклад, тут скоротимо, залишимо просто тарілку, двічі нажмемо, вона скоротиться менше, ніж сусідні, для того, щоб показати тільки те, що є в табличці. Або другий варіант, як я вам вже казав, це може бути переглянути, наприклад, ось цій строці, щоб не розтягувати велику табличку, щоб вам було зручно її переглядати. Наступне в нас є редагування, форматування. Тобто ви можете виділити нашу табличку, можете з меню інструментів зліва зверху залити її якимось кольором. Можете її виділити, наприклад, тільки ззовні. У нас буде ось така межа чорна. Зараз виберу товстою лінією.
От, товстою лінією виділили, а внутрішні ми можемо виділити, наприклад, тонкими лініями. І воно вже виглядає так більш презентабельно. Тобто зовнішнє у нас воно виділилось повністю тонкими, тому що я обрав таке меню, і верхнє товстими. Ось. І у нас, бачите, внутрішні лінії є тонкі, а зовнішні є товсті. Це все в налаштуваннях форматувань. Можна міняти розмір шрифту, можна міняти сам шрифт, який вам більш до вподоби. От. І також можна, наприклад, змінювати формат. Тобто, якщо у нас є потреба, наприклад, виділити якийсь певний один товар або, наприклад, суму, ви можете вибрати там жирний, інший колір. Це ми робимо зараз вручну. А є можливість це робити ось такому меню умовне форматування. І, наприклад, кожен текст, який буде мати слово, наприклад, сума, він буде виділятися червоним кольором. От. Все, якщо у нас буде, наприклад, не сума, а сум, він не буде виділятися. Ось так. І от вже бачите різницю між нашою старою табличкою, як вона виглядала, і вже відформатована табличка, як виглядає. Це такий базовий урок для розуміння взагалі, як працює програма. Зверху меню інструментів на перший погляд виглядає, що тут багато всього, але по факту, якщо розібратися, тут все дуже-дуже просто, дуже-дуже так інтуїтивно зроблено, щоб будь-який користувач міг розібратися і щоб йому було зручно працювати. Ще дуже популярна така опція – це фільтри. Для чого воно потрібно? Зробимо таким чином. Давайте приберемо, виділимо ось ці стовпці, ми їх приберемо, щоб вони нам не відволікали. Ось наша табличка перемістилась вверх. І оці два теж видалимо, щоб нам не мішали. От. Тепер, <clears throat> наприклад, у нас є, уявимо, що у нас є табличка, яка має 50 позицій. Бачите, вона не вміщається нам на сторінку, тому що багато інформації і, відповідно, Щоб якщо ми будемо переміщатися вниз, ось бачите, у нас заголовок товар, позиція, ціна, він у нас тікає і ми вже не бачимо, що у нас в тому заголовку, що воно означає. І якщо у нас буде багато з таких заголовків, велика таблиця, ми можемо загубити, що в нас тут знаходиться. Для того, щоб такого не було, ми можемо нашу строку закріпити. Є тут таке меню, називається вид, вигляд. Нажимаємо ось цим ряді в самому верху і нажимаємо закріпити верхню строку, можна закріпити боковий стовпець так само, або закріпити і те, і те. Ось закріпляємо, наприклад, верхню. І тепер, коли ми гортаємо, наприклад, нашу табличку, то ми отримуємо, ось закріпити верхню, ми отримуємо закріплену шапку. І ми бачимо, що у нас лишається назва товару завжди на виду, і можемо конкретно орієнтуватися, що у нас знаходиться тут. І ще дуже такий популярний параметр, він іноді здається складним, але насправді він дуже-дуже корисний і вам він дуже-дуже сподобається, коли будете працювати з таблицями для того, щоб знайти потрібну для вас інформацію. Це фільтри. В Windows він може чуть-чуть відрізнятися по вигляду, ця кнопочка, але зазвичай вона в меню головна знаходиться. Ось серед тих параметрів меню головна. І вона виглядає ось таким чином, як лійка. Ось така. Ось тут я на неї навів курсор справа зверху. Вибираємо, наприклад, фільтр. І важливий момент, коли ми фільтр вибираємо, у нас має бути наведена строка, на яку ми ставимо фільтр. Бо якщо ми, наприклад, поставимо фільтр на третій сторіночці, ось зараз покажу. От, у нас фільтр з'явився на третій сторінці, але нам його тут немає сенсу робити ось по такій причині. Тому що ми хочемо, наприклад, показати вам інформацію з великої таблиці, в якій є, наприклад, 50 позицій. І ми хочемо, наприклад, вибрати товар. Наприклад, у нас тут будуть, давайте зразу наведемо приклад. Створимо там ще декілька строк ось таких. Щоб створити строку, потрібно нажати Ctrl-Shift+. От, і в нас буде тут, наприклад, там ще одна тарілка для другого. От, і там буде ціна в ній там, 70 гривень, наприклад, тут. Це так для показу, як працює фільтр.
І нам потрібно знайти, наприклад, всі тарілки, які знаходяться у нас у стовпці B, відфільтрувати. Нам не потрібно ложки, нам потрібно тільки от тарілки. Для першого, для другого у нас не грає роль. Коли ми оцей фільтр тут увімкнули, ось на цю клавішу справа зверху, у нас з'являються ось такі кнопки над кожним стовпцем. Коли ми нажимаємо на цю кнопку, у нас тут є відбір. Тобто ми можемо посортувати по алфавіту, від А до Я або навпаки, по кольору ячейок. А в даному випадку нас цікавить, наприклад, по тексту. Ось тут бачите весь текст. Ми можемо вибрати якісь потрібні, наприклад, нам товари. Наприклад, беремо ложку. От, і нам відображає, наприклад, ложку. Це я додав пізніше, тому зараз ми заново встановимо фільтр, і воно в нас все буде в одних даних. Так. <clears throat> Ці пусті видаляємо, тому що, до речі, також важливий момент, коли працюєте з фільтрами, якщо у вас є, наприклад, пусті строки, у вас може не відображатися строка, яка заповнена. Тому, щоб коректно працював фільтр, потрібно видаляти пусті строки. От. Видаляємо пусті строки. І тепер у нас, бачите, з'явилися всі наші товари в цьому списку фільтру, коли ми нажали на ось цю кнопку. І ми можемо, наприклад, забрати, виділити всі і показати нам, наприклад, тільки тарілку для першого, тарілку для другого. Ми зробили це вручну через ось ці клавіші. От, і тепер у нас відобразилась тільки тарілка. Воно у нас нікуди не видалилось, інша інформація. Бачите, у нас тут показує, що у нас відображається другий рядок і п'ятий рядок. І наступний вже йде сьомий. Тобто фільтр нам забрав те, що нам не потрібно, і показав тільки те, що ми відфільтрували. Тут ми обрали вручну. Можемо вибрати, наприклад, за наявністю тексту. Це вже цікавіше. Тобто, отут є у нас де фільтр, ми вибираємо, наприклад, <clears throat> ми вибираємо по умові, наприклад, содержит або містить, або на англійській мові це може бути свій варіант. І тут вибираємо, наприклад, просто слово тарілка. І те ж саме він нас просто покаже, навіть якщо ми тут виберемо всі, а тут виберемо, наприклад, чисто слово тарілка.
Він нам покаже суто тарілки, які в нас є в списку. Для того, щоб фільтри вимкнути, ви просто нажимаєте "Вибрати всі", "Застосувати" і все. Або другий варіант, ви можете просто справа зверху знайти кнопочку з такою лійкою, нажати, і у вас просто фільтри вимкнуться і все вернеться в початкове положення. Воно корисне для того, щоб ви могли собі відфільтровувати потрібну інформацію завжди в будь-якій табличці по параметрах, які вам потрібні. І таким чином вам буде зручніше, швидше працювати, якщо у вас будуть великі таблиці. Ось так ми вже побачили, в принципі, як створювати таблицю, як заповнювати дані, як міняти формати, елементарні формули. От, і як виглядають аркуші. Це такий базовий, можна сказати, початковий такий урок, як користуватися Excel. І якщо у вас в даному уроці виникли якісь питання, будь ласка, напишіть, і ми вам пояснимо детальніше.